Після цієї аварії автомобіль Василя Чортка ремонту вже не підлягає. Після Д Т П його автівку поставили на спецмайданчик у якості речового доказу і сьомого червня мали повернути. Постанову про безоплатне повернення автомобілю підписав слідчий Житомирського відділу поліції, але охоронець спецмайданчику видав йому інший документ – рахунок до сплати.
І сьогодні мені охоронець надає довідку про те, що я маю сплатити тисячу чотириста вісімдесят вісім гривень за охорону мого автомобіля та сімсот двадцять гривень за те, що її було доставлено сюди евакуатором. І автомобіль мені не повертають, доки я не оплачу. Якщо враховувати, що в мене дві з половиною тисячі зарплата, а сьогодні я маю сплатити за місяць дві тисячі двісті гривень, то це для мене дуже істотна сума.
Послуги доставки автомобіля та його зберігання і охорони надає державне підприємство Міністерства внутрішніх справ «Інформресурси».
Слідчий, він не може нам винести цю постанову. Цю постанову може винести безоплатно тільки суд. У разі рішення суду, якщо вам суд надає рішення, що видати вам автомобіль безоплатно, будь ласка, безоплатно приходьте, його забирайте. Ми організація, яка надає послуги. За ці наші послуги ви повинні оплатити за охорону зберігання, за транспортування транспортного засобу, після чого, я кажу, в цивільному порядку берете чеки і, будь ласка, стребуйте їх з, ну, з винуватця Д Т П, з міськвідділа.
На якій підставі?
В управлінні патрульної поліції, на території якого знаходиться спецмайданчик, розводять руками. Кажуть, у них з підприємством ніяких угод немає.
Договір заключений на рівні департамента з державним підприємством «Інформресурс». При Д Т П з потерпілими ми тільки супроводжуємо за дорученням слідчого. Транспортний засіб описує, значить, слідчий протокол по протоколу огляду місця події.
Слідчий відділ цю ситуацію не коментує. Відповіді на інформаційний запит до управління Нацполіції ми чекали тиждень, але так її і не отримали. Тим часом автівка досі знаходиться на спецмайданчику і сума до сплати за її зберігання зростає щодня.